Всім привіт! Уже не знаю, уже напевно більш, ну, вже обід. Я тільки до вас виходжу. У мене дуже сильно болить низ живота, мене зрозуміють дівчата. Я випила німесил, щоб якось трішки обезболити. Дивлюся мажора. Коротше, нічого такого робити не можу. Хоча я розумію, що треба якось застелити ліжко, закинути машинку, поки є світло, щоб прала речі, готувати їсти, не знаю. Андрій поїхав по справам, я знаю, що мені допоможе. Сьогодні телефонувала за роботу, мені, коротше, сказали, немає вакансій. Буду щось шукати, буду щось думати, бо я розумію, що треба працювати. Я відчула, як це працювати, і хочу. От, тому якось так. Лежу зараз така вяла, нічого не хочеться, все болить. Змонтувала влог, тому не знаю, який сьогодні буде влог, продуктивний чи ні. Я буду намагатися. Тому бажаю всім гарного та продуктивного дня. Зустрінемося з вами вже. І так, вже вечір. Ми тільки вийшли на вулицю. У нас вимкнули світло, зараз йдемо в Аврору, бо треба мені мочалку, бо Андрій вчора її розірвав. І це, ну таке. Трішки того, трішки того. От, хочемо. Та й так за цілий день треба було вийти. Я малювала картину, дивилася серіал, ну, коротше, якось так. На вулиці досить прохолодно, нормально, не жарко. Це головне, як на мій погляд. От. А так, все добре. Сподіваюся, що у вас також. Боже, сподіваюся, у вас також день був, можливо, в когось був більш продуктивний, ніж у нас. Бо ми сьогодні то спали, то те, то се, то ми дивились серіал. Ну, коротше, типу, не було такого, щоб ми чимось супер-пупер займалися. Тому якось так. Тому бажаю всім гарного, продуктивного вечора, яка в мене гульчика смішна. А ми вирушаємо на прогулянку якраз. Прогуляємося, тоді ми вже як прийдемо додому, я вам покажу, що ж ми купили. Так, у нас немає світла, але ми не здаємося. Ми з'їздили до батьків, недовго побули, бо світла нема. Ну, точніше, світла нема, господи. Добиратись буде далеко. Покажу зараз, що ж ми взяли в Аврорі. Ми взяли мочалку, бо у нас нема.
Я взяла кря-кря, бо кря-кря нам треба. <laughs> Я буду шустрому мити клітку, ну, типу, щоб не воняло. Далі взяли таке насіння. Далі я взяла приправу до сала. Хочу ось шматочок сала, хочу його замаринувати. І взяли те, що таке смачненьке. Ми брали, я пам'ятаю, у мами, і там ціла колекція. Такі сиропи, ви знаєте всі, я впевнена, апельсин ми взяли. Знайшли гранат. Гранат знайшли. Супер. І ананас. От. Ще ми брали молочні коктейлі, але молочні коктейлі будемо робити завтра в батьків, бо у нас немає міксера. От. Тому якось так. Не знаю, чи вийду я до вас потім, але хочу наперед вам сказати, що бажаю всім спокійної та тихої ночі. Тому зустрінемося завтра. Якщо світло з'явиться і мені буде що вам знімати, то я вам зазніму.